Під'їжджаючи потягом до Севастополя, важко утриматись і не помилуватись чудовою панорамою тутешніх бухт. В очі відразу кидаються місця стоянок військових кораблів обох флотів. Серед українських бойових одиниць, які постійно базуються у головній бухті, красується флотський велетень корабель управління «Славутич». Про стан та перспективи військової служби за контрактом на першій бойовій одиниці Військово-морських сил України далі наш кореспондент Павло Парфенюк.
Кожний ранок на кораблі управління «Славутич» починається однаково урочисто. Піднімають прапор Військово-морських сил України, співають гімн, іде перекличка. Для Євгена Хатчина цей ранок запам'ятається надовго, адже він отримав військове звання старшина першої статті.
На юті, на підйомі прапору, е, старший помічник нашого корабля вручив мені е, очередне військове звання старшина першої статті. До цього звання йшов довго, старався.
Після обов'язкового ранкового шикування особовий склад відбуває на робочі місця. Кожний з них знає, що від справності його дій залежить успішне виконання завдання усім екіпажем загалом.
Вот этот главный распределительный щит горяча раз. Ну, это, грубо говоря, самое сердце корабля. Отсюда проходит все. Здесь камбуз, ну, вся электрическая система корабля проходит отсюда. Здесь мы делаем переходы с, с берегового на бортовое, с бортового на береговое.
За двадцять років у бойовому складі Військово-морських сил України корабель управління «Славутич» неодноразово пройшов просторами морів та океанів, а саме в перші роки становлення вітчизняного військового флоту. Корабель пройшов десятки тисяч морських миль, брав участь у численних багатонаціональних маневрах. Цьому сприяв відмінний стан матеріальної частини бойової одиниці флоту.
Це перший корабель, який здійснив трансатлантичний перехід в історії військово-морських сил. Він був у Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі, відвідував багато держав Середземного регіону, зокрема Італія, Словенія, Хорватія, Ізраїль. Також. От. Ну і зараз його чекає дуже напружена робота, морська, морська робота в цьому році, тому що держава зараз приділяє багато уваги розвитку Збройних сил, як Збройних сил, так і, зокрема, військово-морських сил. Тому в цьому році корабель зараз готується до виходу в море. От, і вже е, з початку середини березня ми почнемо працювати вже безпосередньо в морі, виконувати наше завдання за призначенням. А також нас попереду чекає це міжнародне навчання Серпнева активація з'єднання Black Sea four, під час якого ми будемо виконувати завдання штабного корабля, тому що Україна в цьому році приймає командування з'єднанням Black Sea four.
На кораблі управління «Славутич», як і в усіх військових частинах Збройних сил України, ведеться активна робота щодо залучення молоді для проходження контрактної служби на одному з найвідоміших в країні кораблів вітчизняного флоту.
Корабель зараз, на що стосується безпосередньо військовослужбовців рядового складу, у нас на вісімдесят шість відсотків корабель укомплектований вже зараз військовослужбовцем служби за контрактом. А строкова служба складає у нас дуже невеличку частину, це десять відсотків. От, і невеликий некомплект особового складу. От, зараз ми намагаємося, є таке завдання поставлене перед нами безпосередньо нашими командирами, головнокомандувачем Збройних сил в цьому році, до середини цього року, довести чисельність особового складу військовослужбовців служби за контрактом до ста відсотків. І зараз ми дуже плідно працюємо над цим питанням вже з таким розрахунком, щоб десь на червень вийти вже на цей показник.
Зараз на кораблі триває плідна співпраця особового складу з шефами та ветеранськими організаціями. Багато уваги приділяється і роботі з молоддю, адже нинішні учні севастопольських шкіл у перспективі можуть стати членами екіпажу корабля управління «Славутич».
Зараз ми будемо працювати вже з нашими підшефними школами, це дві школи, яких ми з, з учнями десятих-одинадцятих класів будемо надавати їм інформацію стосовно умов проходження служби, стосовно переваг, які дає військова служба, тому що я вважаю, що для молодого чоловіка, який випустився зі школи або середнього навчального закладу, пройти військову службу за контрактом, навіть один контракт – це три роки. Це дуже непоганий старт в житті, тому що, по-перше, зараз він має дуже, навіть у порівнянні з цивільним життям, дуже добру зарплатню, матеріальне забезпечення, є переваги стосовно медичного забезпечення. Зараз держава робить дуже великі кроки у поліпшенні побутових умов, по першу чергу, військовослужбовців. Це казарми поліпшеного типу, це зараз вирішується питання, якщо військовослужбовець буде бажати продовжувати службу в подальшому, у нас є така інформація, що розглядається питання, того, що він може придбати, наприклад, житло в кредит і виплачувати його до пенсії. Я думаю, що це буде дуже, <laughs> дуже добрим підспор'ям для військовослужбовців і доброю мотивацією для того, щоб залишати їх на службі. Це, по-друге, це інтересна робота.
Микола Щербаков розпочав кар'єру у Збройних силах України у січні дві тисячі одинадцятого року. Перевівся на корабель управління у квітні того ж дві тисячі одинадцятого року. Каже, служба на кораблі цікава, а екіпаж для нього став другою сім'єю.
Екіпаж корабля — це як одна велика сім'я. Е, Тобто я взагалі е, Винаймаю житло, так, і кожного ранку прихожу, приходжу на службу. Так, звичайно, кожного ранку дуже приємно повертатися як в свою ж сім'ю, знаючи, що ти не тільки йдеш на службу, так, на роботу, а також йдеш знову побачити свій колектив, так, свою бойову частину, свою групу.
Нещодавно до бойової частини Миколи Щербакова прибув молодий контрактник. Це його товариш, якому Микола особисто запропонував відчути романтику військової служби за контрактом на кораблі українського вітчизняного флоту.
Я давно, давно йому вже говорив, що служба в військово-морських силах – це дуже, дуже перспективно, так, це дуже престижно, тому що я сам її проходжу, я знаю, що це. І це не тільки пропаганда, це так, як воно є от насправді, тому що я вже більше двох років тут, я знаю, що це. От. Тим паче, що у нас корабель ходовий, так, за ці два роки я вже побачив дуже багато країн. Ми були і в Турції, ми були, <clears throat> вибачте, і в Росії. Так, це е, змога і поспілкуватися з іншими військовослужбовцями, так, і побачити інші країни. Дуже, дуже цікаво.
Микола розпочав службу рядовим матросом, але поступово дійшов сходинками кар'єрного зросту до звання старшина другої статті. Йому подобається військова служба на кораблі, і він бачить себе у майбутньому старшиною команди.
Я взагалі з Херсонської області, от, степової Херсонщини, самих степів, так. От, закінчив Херсонський національний технічний університет, отримав освіту, от, але не знайшов себе, не реалізував от, за своєю спеціальністю. І все-таки я себе знайшов от, в військовій службі, тому що е, ще з дитинства це була моя мрія, але якось воно по життю так не склалося. І все-таки я себе знайшов і я не шкодую.
На флоті сніданок, обід, вечеря та вечірній чай не просто процес поповнення втрачених калорій. Це смачне та збалансоване харчування, яке і сил додає, і настрій піднімає. Тямущий кок на флоті не рідкість, але кожен командир прагне отримати справжнього фахівця своєї справи. Сьогодні на кораблі управління «Славутич» коком є матрос служби за контрактом В'ячеслав Корот.
Готую їжу як офіцерам, так і матросам. У мене екіпаж сто сорок чоловік. Сьогодні у нас борщ, гречка, гречка з тушеним м'ясом, з соусом. Також у нас, як сьогодні середа, у нас видають два рази на тиждень яйце, ну, салат,
Ну, а раціон постійно змінюється.
компот. А як же, звичайно, є, є у нас е, своє меню, ну, якого ми придержуємося.
Далі мова піде про корабельну медицину. Про її особливості кореспонденту Т Р К «Бриз» розповів фельдшер медичної служби корабля управління «Славутич» мічман Олександр Лук'янов, який здобув свій досвід безпосередньо у морі, коли за будь-яких умов доводиться розраховувати на власні сили і приймати відповідальні рішення, від яких залежали і людські життя.
Медична служба корабля призначена для організації надання першої медичної допомоги на кораблі, організації санітарно-епідемічного благополуччя. Під час одиноких походів та виходів в море на базі амбулаторії розгортається міні-хірургічне відділення госпіталю. Тобто тут спроможні проводити хірургічні втручання, які, от, наприклад, були під час переходів до порту Нью-Йорк, порту Хайфи, в плаванні в Середземному морі. З дев'яносто п'ятого року на кораблі було проведено шість апендектомій під час виходу корабля в море.
Останнім часом керівництво держави та Міністерства оборони вживає системних заходів для підвищення конкурентної спроможності військової служби на ринку праці. Після підвищення важливої складової соціального захисту рівня грошового забезпечення вдалося стримати відтік і військовослужбовців контрактної служби. Сьогодні престиж армії у суспільстві тісно пов'язаний з питаннями соціального захисту військовослужбовців. І хоча багато контрактників звертають увагу саме на цю складову, більшість юнаків йдуть на флотську службу заради романтики далеких морських походів, і це дуже приємно.